Сьогодні біля Philips я сяду і буду вам розповідати. Не знаю, розганять чи зраду, чи чимось вас здивувати. Ми сьогодні поговоримо про модельну лінійку 2025 року. Загальна концепція нових телевізорів Philips – це ще менше моделей на операційній системі Google TV, більше моделей, відповідно, на операційній системі Titan OS, нові OLED, нові miniled, нові можливості, нові реалії 2025 року. І перш ніж ми почнемо розмовляти за новенькі телевізори 2025 року, я хотів би вам розказати, що відбулося в 2024 році з телевізорами Philips, куди ми рухались і до чого прийшли. Можу сказати, що найпопулярнішими моделями в нашому магазині все ж таки залишились 819 OLED, тому що людина, коли хоче брати щось преміальне, функціональне, те, що дивує, те, що відповідає повністю своїй ціні з двохрічною гарантією, всі брали OLED. Ми 77-ті, слава Богу, були OLED, 55-х багато продано в нашому магазині. Супер, всі абсолютно задоволені. Надійність телевізорів Philips, можу сказати, покращилася. А можливо, це пов'язано з тим, що ми трошечки менше в штуках продали відносно моделей 2023 року, тому що у нас дуже знижились продажі саме серії звичайних LED або WCG телевізорів, які раніше називали серія The One. Вона була на Android, всі купували, була класна ціна. А потім компанія Philips, як ви знаєте, поставила операційну систему Titan OS. Я не можу сказати, що це прям погане рішення для тих, хто користується офіційними додатками, там Netflix, Megogo, Світ TV, Kyivstar TV, це ок, але ті, хто хоче трошечки більше, там регіональні якісь додатки від вашого кабельного провайдеру інтернету, щось своє поставити в телевізор, то, звісно, вони були дуже розчаровані. І в цьому році ми дуже-дуже мало продали саме телевізорів серії The One, яка вже була в 2024 році на операційній системі Titan OS. Тому звідси ми робимо висновки, що операційна система в телевізорах – це дійсно важлива штука, яка відіграє важливу роль саме в кінечному виборі. І на що ми наштовхнулися в 2024 році? Ми наштовхнулися на те, що компанія Philips залишила все ж таки телевізори на операційній системі Google TV. Вони трошечки користувались попитом, але в цих телевізорах саме доступного цінового та середнього цінового сегменту прибрали основну фішку – систему ambilight, яка дуже допомагає переглядати комфортно ввечері, вночі, з комфортом для очей. Прибрали. Ми пам'ятаємо PML 8709, це miniled, який був без ambilight. Ми пам'ятаємо 7409, Простенький телевізор LED без ambilight. Ну, на ринку є інші виробники, які також випускають без ambilight на операційній системі Google. І, якщо чесно, за ту ж саму ціну і гарантія 2 роки, і, можливо, яскравість вище. Тому я вам просто розкриваю секрети популярності. Важливо зараз для сучасного споживача отримати все за цю ціну максимум. І я так вважаю також. Я люблю, коли телевізор відповідає повністю своїй ціні. Перш ніж ми перейдемо, хотів би вам сказати, що в цьому модельному році у нас ще менше телевізорів на операційній системі Google TV, але є деякі хороші зміни в напрямку розширення модельної лінійки, за які ми зараз з вами і поговоримо. Перша серія pus6000 буде називатися. І одразу вам скажу, що всі моделі 2025 року будуть в кінці мати найменування 0. Ви пам'ятаєте, що дев'яточка – це 2024 рік, 0 – це вже якби наступний рік, ми прийшли до нуля, 0 – це 2025 модельний рік, щоб ви відрізняли. Якщо ви бачите 8919, то це 24-го року модель. Вона, скоріш за все, вже, ну, не скоріш за все, а вона знята з виробництва. Якщо ви бачите, наприклад, PUS 8510, це 0, в кінці означає, що це модель вже 2025 року. І перша модель, я почну з базових моделей, ми дійдемо до топових OLED та miniled. Перша модель pus6000, модель з HD та Full HD розподільною здатністю, буде мати всього дві діагоналі. 32 буде HD і 40 буде Full HD. Це базовий телевізор, який варто обирати тим, хто хоче просто нормальний смарт. І за що ще обирають телевізори Philips, вони славляться своєю реалістичністю. Тобто, хто не хоче перенасичених кольорів, червоних облич, а хоче просто спокійне зображення, обирають саме Philips. Тому базова бюджетна лінійка pus6000 до вашої уваги з процесором Pixel Plus HD на операційній системі Titan OS. Мінімалістичний дизайн, компактний, простий телевізор. Далі ми переходимо одразу до pus7000. Ці моделі телевізорів вже йдуть з розподільною здатністю 4К і будуть випускатися в більшому діапазоні діагонали. Це 43, 50, 55. Процесор Pixel Plus Ultra HD. Телевізор вже буде підтримувати HDR10, HDR10+ та HLG. І, як я і сказав, роздільна здатність 3840 на 2160 4К. Також простий телек для тих, хто хоче Просто дивитися там телеканали або фільми на Philips. Але одразу зауважу, що в серії PUS 6000 та в серії PUS 7000 яскравість невелика. В 6000 це 200 ніт, а у 7000 лінійки до 280 ніт в залежності від діагоналі. І також від 200. Ну, тобто це такі телевізори не для світлих кімнат. PUS 7810. Це вже перший QLED в модельній лінійці телевізорів Philips. Запам'ятайте, PUS 7810 – це QLED телевізор, також з розподільною здатністю 4К, має вже яскравість також 280 ніт, але за рахунок квантових точок він має більше кількість кольорів, на 50% більше кількість кольорів, які ви можете побачити на екрані. Картинка буде більш насиченою. І нарешті перший телевізор з Ambilight – це PUS 8010. Всі ці телеки, що я вам зараз називаю, вони йдуть на операційній системі Titan OS. Яскравість 280 ніт така сама, як і у 7810, але вже додано нарешті трьохсторонній ambilight підсвічування, яке буде працювати в залежності від картинки на екрані, або буде підлаштовуватися під звук, або просто буде працювати в фоновому режимі. Це вже в залежності від того, як ви оберете. Pixel Plus Ultra HD процесор, HDR10, HDR10+ та HLG, Calman калібрування картинки присутнє, підтримка Dolby Atmos та DTS-X уже є в цьому телевізорі, і режим інтелектуального звуку, тобто телевізор підлаштовується під ваш перегляд, під оточення ваше по звуку. Ось такий цікавий, я думаю, що він буде популярний, він буде не дуже дорогим, але з Ambilight на Titan OS і ще й QLED чудовий варіант для тих, хто шукає собі щось середнього класу, але насичене по кольорам. Нагадаю, яскравість до 280 ніт. І діагонали тут уже більше – 43, 50, 55 та 65 дюймів. Переходимо далі до PUS 8510, який також має технологію квантових точок QLED, ambilight з трьох сторін, але він відрізняється тим, що у нього йде більше яскравість, аж до 350 ніт. Це все ще невелика яскравість для HDR, скажу відверто. Але цей телевізор будуть купувати ті, хто хочуть, ну, трошечки яскравіше, ніж в темну кімнату для вечірнього перегляду з Ambilight на Titan OS. І він буде в величезному виборі діагоналей 43, 50, 55, 65 та 75 дюймів. Тобто великі телевізори також плануються. 9010 залишили тільки один варіант у нас серії The One.
Це буде телевізор серії The One, його перевели з 8 в 9 серію. Скажу вам відверто, багато виробників в цьому році переводять свої телевізори в вищу серію. Там Samsung Q60 в Q7 переводить і так далі. Багато хто підвищує серію і заплутує вас, кажучи про те, що от знаєте, ми тут зробили щось неймовірне. 9010 – це модель серії The One, але тут все ж таки ми можемо знайти те правильне поєднання, коли у нас екран 120 Гц, коли у нас квантові точки, коли у нас мінімальна, але хороша яскравість в 500 ніт для перегляду HDR. Тобто цей телевізор вже можна назвати ігровим та сучасним для перегляду будь-якого контенту. Netflix, там YouTube, PlayStation 5, що ви хочете, підключайте. І також великий вибір діагонали. Шкода, що не буде 43-ки, але 50-ка, 55-ка, 65-ка і 75-ка. У 75-ки там ще й буде покращений звук за допомогою вбудованого сабвуфера, але у 75-очки розраховуйте, що ніжки будуть по боках стояти, у всіх інших діагоналей вона по центру. І я можу сказати, що ці телевізори вже доступні. Багато з цих телевізорів, що я вам називаю, вже доступні у нас на сайті. Ви можете зайти, замовити. На сайті у нас є онлайн-чат, можете поспілкуватися. І хотів би вам ще нагадати, маленька така вставочка, що ми розробили свій власний додаток. Ви можете його скачати з Play Market або скачати з App Store, якщо у вас iPhone, встановити, і там також є чат. За реєстрацію ми даємо вам додаткові бонуси, які ви можете витрачати на телевізор. І коли ви реєструєтесь в додатку, ви не повірите, там є чатик, і ми швиденько відповідаємо. Наприклад, якась помилка на сайті, або ви хочете поточнити якусь технічну характеристику по тому чи іншому телевізору, це дуже зручно. Комунікація швидка, розумієте? Ми вам можемо надавати більше інформації дуже швидко. Дякую, що ви послухали. Отже, 9010 – це Titan OS, квантові точки, 120 Гц. І тут ми вже бачимо потужний процесор Perfect P5, який дійсно добре обробляє зображення, апскейлить, працює з уплавнялкою і так далі. Що стосується уплавнялки в попередніх серіях, ми це будемо перевіряти, але, скоріш за все, саме уплавнялка починається з серії PUS 9010, тому якщо ви розраховуєте дивитися спортивні змагання, спортивні програми, рекомендую глянути вже на 9 серію Philipsів. І Dolby Vision вже ми тут бачимо HDR10, HDR10+, HLG, FreeSync Premium, реакція 8 мілісекунд затримка, хмарні ігри підтримує телевізор через контролер, який можна підключати до телевізора по Bluetooth. Game Bar 2.0 – це оновлена панель для ігрових налаштувань і поворотна підставочка. Такий собі покращений 8919 з новими можливостями по сучасним технологіям. І процесором Perfect P5. Якщо ви чекали оновлення саме 8919, то варто звернути увагу на 9010. Далі ми трошечки зупинимося, буде серія MLED 820. 820 MLED – це серія miniled телевізорів бюджетного сегменту. Цей телевізор має 600 ніт яскравості для тих, кому треба трошечки яскравіше, ніж 9010. Але стосовно ігрових можливостей, тут я вас трошечки розчарую, 60 Гц екран. Це такий 8709 оновлений також на Titan OS, підтримка HDR10, 10+ та HLG, має квантові точки, випускається в діагоналі 55 та 65 дюймів. Просто кіно, просто YouTube, просто дивитися ролики. Але, на жаль, у 820-го MQLED немає ambilight. Чудовий варіант для тих, кому ambilight не подобається, дратує підсвітка, і кому треба просто реалістична яскрава картинка без натяку на ігрові можливості. А от 920, я вже думаю, що це буде для вас цікаво. Якщо ви хочете максимальну яскравість і кращу, ніж у 9010, то вам варто звернути увагу на MQLED 920 серії, тому що тут вже пікова яскравість аж 1000 ніт. Правда, в Україні, наскільки я знаю, ми побачимо всього дві діагоналі, це 55 та вже 75 дюймів, тобто пропускаємо 65-ку. P5 процесор, 120 Гц з розгоном до 144 тисяч ніт, вже є Dolby Vision HDR10 10+ HLG, HDMI 2.1, Game Bar 2.0, все, що є у 9010, тільки з підсвіткою miniled і вищою яскравістю в два рази, тому що, нагадаю, 9010 це 500 ніт, а у MQLED 920 це аж 1000 ніт яскравості. Більш детально, коли у нас будуть там зображення, відео, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, всі контакти і наші посилання на соціальні мережі ви бачите в описі під відео. Дякую. Далі ми починаємо вже з OLED-телевізорів. OLED-телевізори завжди цікаві для тих, хто хоче максимальну реалістичність картинки, максимальний кут перегляду, максимальний контраст, максимальний рівень чорного. Звертають свою увагу на OLED-телевізори. І першим OLED-телевізором, який представлений у Philips, буде також з Ambilight OLED 770. І це базова модель з яскравістю 1000 ніт, але це вже непогано для такої базової моделі. 120 Гц також буде присутній, тобто OLED з матрицею, можливо, минулого покоління, але цікаво для тих, хто шукає щось доступне. Нагадаю, що Philips за ціною дає вам більше вражень, тому що є ambilight, дає вам 2 роки гарантії, і це більше, ніж у основного конкурента компанії LG.
Ну і цей OLED дасть вам і VRR 144, і HDMI 2.1, і G-Sync, і FreeSync, і 8 мілісекунд затримки, і підтримує хмарні сервіси, і Game Bar 2.0 у нього є, і адаптується до навколишнього середовища. В цілому дуже цікавий варіант для тих, хто бере телевізор для щоденного використання, і більшість перегляду цього телевізора буде все ж таки вечірній перегляд, тому що пікова яскравість 1000 ніт, ну, на сьогодні це дуже непогано, скажу відверто, можна вдень дивитися. В мене телевізор OLED з піковою яскравістю 1000 ніт, і вдень навіть при відкритих шторах абсолютно можна дивитися, тому я вас не лякаю. Але для тих, хто хоче щось краще, можна подивитися вже на OLED 820, тому що тут оновлена панель від LG встановлена, яка має ще вищу яскравість порівняно з моделями 2024 року, аж 1500 ніт. І нарешті це перший телевізор, який буде випускатися на операційній системі саме Google TV. Чудово! Залишили найпопулярніший OLED в Україні 820 на операційній системі Google TV. 120 Гц піковою яскравістю 1500 ніт, вже Perfect P5 зі штучним інтелектом, сертифікований адаптивний режим зображення, який буде підлаштовуватися під навколишнє середовище, під освітлення, під колір ваших шпалер і так далі. Звісно, Calman калібрування і, звісно, в телевізорі є все для того, щоб і грати, і кіно дивитися, і Netflix поглядати, абсолютно все. Ігровий класний OLED з підвищеною яскравістю, поворотною подставкою, ambilight з трьох сторін, з чудовим красивим дизайном, з гарантією 2 роки. Я думаю, що цей телевізор зацікавить дуже вибагливих користувачів, хто хочуть отримати, як завжди, максимум від картинки. Оновлений 820-й, я думаю, що буде найпопулярнішим в Україні. Єдине, що хотілося би сказати, трошечки зауваження, можливо, мене будуть дивитися представники компанії TP Vision Україна та й інші, хто може впливати на асортимент телевізорів в Україні. Телевізори Philips OLED виявилися дуже популярними. В 2024 році 819 моделей ми продавали багато. Чому прибрали 77-му діагональ з асортименту? Це велике питання. Вони користуються попитом. Люди зараз купують більшу діагональ. А у нас OLED 820 залишається 55 та 65. Що купити великого? Переключаємо на LG, правильно? Тобто ми втрачаємо 77-й цікавий OLED-телевізор з ambilight. Навіщо? Може, ми все ж таки змінимося і будемо... Ви подивіться просто, скільки 77-х OLED. Я думаю, що ми там штук 4-5 точно продали за 2024 рік, повідвозили, повідправляли людям. Тому подумайте, шановні глядачі, хто може впливати на асортимент телевізорів Philips в Україні. Компанія TP Vision, якій ми дуже вдячні за чудову презентацію, але треба комунікувати. Можете дзвонити, питати, що люди питають у нас, що їм треба, тому що ми з кінцевим споживачем трошечки ближче, ніж дистриб'ютор, який просто там партію закупив телевізорів і потім цілий рік продає. 77-х OLED 820-х буде не вистачати, якщо ви їх не привезете. Дякую. Переходимо до топового. Нарешті ми, українці, нарешті ми дочекалися топового OLED від Philips і вже дуже чекаємо його побачити, тому що OLED Plus раніше ніколи в Україні не був доступний, і ось знову з акустичною системою, правильно ви вгадали, Bowers Wilkins, там багатоканальний звук, 6 динаміків по 8,5 Вт, один 30-ваттний сабвуфер, просто супер телек і найголовніше чотирьохсторонній ambilight. Ці телевізори ми будемо власноруч якось вам там доставляти, встановлювати, бо це дуже ексклюзивна, акуратна, неймовірно преміальна штука, яку купуєш і кайфуєш. От, напевно, мені така фраза в голову залетіла. Купуєш і кайфуєш. Тому що пікова яскравість спалаху 3700 ніт, ну це взагалі пік, а максимальна яскравість 2900 ніт, уявіть собі. Там стоїть найсучасніша панель від LG Meta 3.0. Я не думаю, що цей телевізор буде дешевий, але він буде вражати своєю яскравістю. І тут будуть обирати або G5, або OLED 910, OLED Plus від Philips. І тут вам треба подумати, що для вас краще, тому що G5 – це картина галереї, яка дуже плотненько вішається до стіни і виглядає як картина. А OLED Plus – це те, що треба трошечки подалі відсунути, бо там сабвуфер, і плюс ambilight, він потребує десь 10 см відстані від стіни, щоб повноцінно вражати, повноцінно працювати. Я бачу по дизайну телевізора, що також треба його від стіни трошки відсунути. Ну, що я можу сказати? Ви зараз характеристики бачите в себе на екранах. Штучний інтелект P5, 120 Гц з підтримкою 144 VRR, Dolby Vision, HDR10, адаптивна освітленість, 8 мілісекунд, хмарні ігри, Game Bar 2.0. Головні фішки цього телевізора – це звук. Bowers Wilkins – це завжди найкраща калібрація, це дуже дорогий англійський бренд по акустиці. Вони співпрацюють, вони роблять найкращі акустичні системи, найдорожчі, найпреміальніші. Тут треба вам точно подумати. Звертайтеся за ціною в описі до цього відео. Я позалишаю вам ціни на телевізор. Як тільки вони з'являться в Україні, ви першими, хто про це дізнаєтесь, якщо підписані на наш канал, тому що я завжди вам про це розповідаю, стараюся такі новини не пропускати.
Тому 910 для тих, хто шукає от максимальний преміум. Що я вам скажу по висновкам? Ми, враховуючи всю лінійку, яку ми з вами сьогодні оглянули, дуже розраховуємо на те, що компанія TP Vision не закине Titan OS, а буде її покращувати з кожним днем, як вони це робили в 2024 році, і під кінець року ми вже отримали повноцінно робочий варіант по смарту з голосовим пошуком в YouTube робочим, з оновленнями і так далі. Не забувайте, до речі, оновлювати свої телевізори Philips, тому що там дійсно покращений весь функціонал. По-друге, залишили на Google TV найпопулярніші OLED і будуть нас дивувати новим OLED+, який має пікову яскравість і найсучаснішу OLED-панель від LG. Я вам дуже дякую за те, що ви поглянули на це відео. Якщо у вас залишились питання, зауваження, враження, обов'язково залишайтесь в коментарях. Ми будемо відповідати, ми будемо вам ставити вподобайки, як і ви ставите на наших відео, і підписуйтесь на наш канал. З вами був Павло, керівник проєкту smartshopkr.ua. До нових зустрічей!